Плодоносними. Минулого року нічого не було, не цвіло нічого. Оцей пагін і цей, виходить, що залишився цілим. Так же само. На ньому плоди зберіглися. Ну, плоди досить великі, якщо порівняти з Соснівською. За минулий рік і за цей рік тут виросло, якби замість центрального, який буря пошкодила провідника, виросло два цих. Але що цікаво, що на пагонах, де є плоди, на пагонах, де є плоди, листя ще має зелений колір. Таке листя порівняно з Соснівською, воно значно, значно менше, раза в два менше за розмірами. Але ці пагони, на яких немає плодів, вони на 3 жовтня от такі мають порівняно червоний колір. Плоди, ну, стиглих ще не видно, але не буває, знову ж таки, камера не передає, не буває жовтого окрасу частково. Є такі від дощів, є такі як потемніння, але воно, ну, тобто, це як на шкірці, воно не витирається нічого, як скоріш за все грибкове якісь захворювання. Плоди досить великі, як для контейнерної посадки, і це.